Ти такий комік, хлопче. Оце сміх.
Та наш губка Боб найкраща губка на морському дні.
А хто хоче пограти у волейбол?
Я візьму. Тепер б'ю. Ой. Здається, в мене знов тріснули штани.
I guess I ripped my pants again.
Отакої, хлопче. Я ж кажу, комік.
Ей, Сенді, кинь мені тарілку.
Добре, губко Боб, лови.
Треба було рукою ловити.
Ти як, губко Боб?
I guess so.
Нормально. Тільки штани порвав.
Ні, ти таки потішний.
May I help you?
Яке морозиво бажаєте?
А у вас є з горіхами?
We don't have that.
Мабуть, немає.
That's okay.
Пусте. Зате в мене штани з проріхами.
I already
Дійшло?
Tee hee.
Штани?
Anything else?
Які ще штани?
Квадратні. Ось дивіться. Мені не до пломбіру, коли на дупі діри. Полюбляєте гамбургери?
Why, yes, it...
Так, що?
Вони вам нічого не нагадують?
No, what?
Тобто?
Наприклад, ось це. Смачного! Я перепрошую, ви замовляли коробку із розірваними штанями?
Oh.